Всім привіт! З вами знову Dima, радий вітати вас на моєму каналі. І сьогодні моє відео буде таким трошки болтологічним. Одразу хочу вибачитись за цей кондиціонер, який працює на фоні, бо у мене тут опалення через нього, немає батареї в готелі. Ось, і це відео буде по тегу «Сповідь ютубера». Побачив вперше його у Іри Талами, вона взяла ці питання з англомовного ютубу, здається. Пізніше зняв ще відео Віталій Грін, і я вирішив долучитися. Отже, тут є сімнадцять питань, на які я маю відповісти. І, в принципі, так ви мене пізнаєте більше і трошки розповім про те, <laughs> які у мене відношення з ютубом. І перше питання: що ти думаєш щодо інфлюенсерів, чи ти інфлюенсер? Я вважаю, що кожна людина, яка передає свою думку через відео, яка щось розповідає про якісь продукти або, в нашому випадку, парфуми, є інфлюенсером, бо хтось дивиться просто як розважальний контент, а хтось надихається нашими відео і, на прикладі мене, хтось потім може придбати ті парфуми, про які я розповідаю, хтось згоден з, мо- з моїми думками або навпаки не згоден. І я знаю такий випадок, що коли я розповів про один з парфумів, то кілька людей замовило його пізніше, бо дуже захотіли спробувати, бо, мабуть, цікаво розповідав. Тому можна сказати, що я є інфлюенсером, але таким маленьким-маленьким, бо триста п'ятдесят вісім <laughs> підписників – це не дуже велика аудиторія, але я маю якісь думки, які я транслюю, і, звісно, ви їх дивитесь пізніше. Питання номер два. Як і чому ти почав викладати відео на каналі? О, випадково, бо о, на початку в мене був інстаграмчик маленький, пізніше я вирішив, що можна було б спробувати викладати відео, і далі я побачив тег, присвячений Монро, парфумована веселка, здається, і у мене в голові так швидко склалося усі ті кольори, усі ті флакони, які я хочу співвіднести з якимись кольорами. І я вирішив, а чому б не спробувати? Я сів буквально за двадцять хвилин зробив це відео. Ще якісь двадцять хвилин в мене пішло на монтаж, на початковий такий, просто накромсати швидесенько відео, склеїти між собою, бо я не вмів взагалі нічого робити. Ось, і виклав на YouTube, виклав у два чати, здається, поширив посилання на своє відео, і люди почали дивитися, і мене це здивувало, бо у мене там за перші пару годин було понад сто переглядів. Для мене це було таким шоком, що я вирішив, чому б не спробувати далі, і пішло, пішло, пішло. Зараз маю десять відео, триста п'ятдесят вісім підписників. Усім дякую, що дивитесь. І, в принципі, я знімаю контент не заради монетизації, не заради просування себе як особистості. Я просто маю якісь флакони у колекції і показую їх. Я не вважаю себе якимось парфумерним експертом, я не вважаю себе спеціалістом з парфумерії. Просто розповідаю про те, що в мене є в колекції. Питання номер три. Ти зустрічаєшся з блогером з Ютуба? А, так, я зустрічався один раз з Юрою з Ukrainian Fragrance Community. На той момент в мене ще не було а, Ютубу. У мене був тільки Інстаграм, і ми якось списалися, зустрілися. А, в принципі, це була така єдина взаємодія з блогерами з Ютубу. А, так, у майбутньому я, звісно, дуже хотів би зустрітися з багатьма, скажімо так, колегами з Ютубу. Іра Талама, Віталій Грін, Альона. Мені дуже цікаво з усіма зустрітися і познайомитися ближче, бо спілкування в чатах це і спілкування наживо – це різні речі. Далі. Чотири. Чи ти маєш пропозиції від спонсорів? І що ти про це думаєш? А, ні. Я, <laughs> мій канал зовсім маленький, щоб у мене були якісь спонсори. А, про співпрацю зі спонсорами це окей, як, як на мене. Якщо хтось хоче просувати свій продукт через блогерів, то чому ні? А, але для мене важливо, щоб це просування було чесним. Бо якщо до мене може колись а, прийде на тестування якийсь там, може, флакон, я думаю, що я буду розповідати так, як я вважаю потрібним, а, бо, бо це мої думки, це моя відповідальність, те, що я буду транслювати, тому не знаю, чи, хто, чи хтось до мене прийде.
Далі. Чи були неприємні ситуації чи конфлікти з брендами і чи не залишалося неприємного після смаку? Я не пригадаю щось такого, бо, по-перше, до мене бренди не приходили, але можу сказати так, що колись у ароматеці мені неправильно полічили знижку. І я це зрозумів вже повернувшись додому, переглянувши чек, і я відмітив на інстаграмі, здається, у сторіс, мені швидко відписав менеджер, мені повернули різницю на карту, я навіть не, не потрібно було їхати до ЦУМу, де я робив покупку. Тому після смаку у мене не залишилося, я люблю ароматеку, мені подобаються їх магазини, тому далі, далі буду ходити до них. Питання номер шість. Як ти справляєшся з негативними коментарями? Мені пощастило, у мене їх ще не було. Тому навіть не знаю, якось буду справлятися, але можу сказати, що я дуже спокійна людина, я точно не буду відповідати негативом на негатив. Або видалю, або просто залишу, можу залишити без відповіді, щоб все це не розросталося у якийсь великий срач. Подивлюся, але насправді мені пощастило, що у мене дуже така приємна аудиторія, яка залишає тільки позитивні коменти, і я не стикався ще з хейтом. Що тебе дратує у коментарі? Поки що нічого. Наступне питання. Який у тебе найулюбленіший момент у виробництві контенту? Мій улюблений момент – це, власне, перемикати режим, тобто коли відео ніхто не бачить, і перемикати так, щоб його побачили всі. Тобто розуміти, що все, відео пішло вже, коли вже можна його скинути десь там до чату, поділитися зі знайомими, запостити в Інстаграм, що в мене вийшло нове відео. Тобто мені подобається саме цей момент, коли все, ти розумієш, що продукт готовий, продукт можна подивитися, продуктом можна поділитися. Далі. Що тобі не подобається як крієйтору? Я ненавиджу знімати відео. <laughs> Як би це смішно не звучало, я ненавиджу оцей весь процес, коли тобі треба придумати, про що ти хочеш знімати, потім зробити якусь структуру відео, потім у мене було так, що для одного зі своїх відео я писав сценарій, у мене це зайняло майже дві години, і пізніше я зрозумів, що більше я так робити ніколи не буду. Ось, тому усі мої думки одразу йдуть до камери. Ну, ось, і я... У мене ще є проблеми з українською, бо я Родом з, з російськомовного регіону, і я намагаюся переходити на українську всюди, де можу. Але в мене ще є проблеми, я часами перезнімаю якісь дуже банальні фрази по два, по три рази, по чотири рази. І часами стається так, що ти просто хочеш щось сказати, а у тебе в голові затуп. І ти сидиш і дві хвилини дивишся просто в камеру і, і не можеш нічого сказати. Питання номер десять. Ти монтуєш відео та чи подобається це тобі? Так, я монтую відео. Можна побачити, що в мене є, є якісь склейки, можна побачити монтаж, але все це через ті причини, які я назвав вище. Проблема з українською, затупи, оці безкінечні А, Е, У і все інше. Тому я намагаюся трохи причесати свій контент, вирізаю якісь непотрібні шматки, тобто намагаюся зробити його кращим. Чи подобається мені монтувати? Я не знаю, я вже роблю це на автоматизмі, просто переглядаю відео, швидесенько оп-оп-оп, повирізав все необхідне, воно у мене автоматично склеїлось. Зараз е- у мене з'явилася перебивка, тобто я можу на, там десь між флаконами, або як у цьому відео, може, зроблю між питаннями перебивку, у мене з'явилася заставка, тобто я можу зробити відео трошки красивішим. Якось так. Питання номер одинадцять. Де та грань, яку не перейдеш, коли ділишся інформацією? Чи можеш повністю розкритись глядачеві, чи є думки, якими не ділишся? Поки в мене контент стосується тільки парфумів і майже не торкається моєї особистості, в принципі, в мене все влаштовує. А щодо грані, яку я не перейду, я не впевнений, що я колись буду нав'язувати комусь щось. Тобто, ось цей флакон у тебе, він має бути обов'язково, це must have, це найкращий і так далі і тому подобне. А, так, я можу сказати, що я дуже люблю цей флакон, мені дуже подобається цей аромат і так далі, і так далі. Але нав'язувати його придбати, я думаю, що ні. А, я думаю, що я, може, грішив там трошки у попередніх відео з, з такими думками своїми. Але зараз я вже приходжу до, до того, щоб просто подати інформацію про парфуми, чи подобаються вони мені чи ні. А так як я, так як у мене усі флакони, які я придбав, тому що я їх хотів, і тільки кілька з них випадкові придбання, майже усі флакони мені подобаються, і так, звісно, я можу їх порекомендувати, але часто кажу, наприклад, з амуажами, їх усі потрібно тестити, бо це дуже специфічні парфуми.
Далі. Питання номер дванадцять. Назви щось, що б хотів би знати на початку ведення каналу. Я думаю, що я хотів би мати навички монтування відео. Я хотів би трошки більше розуміти, що потрібно від мене, якого контенту від мене чекають. Також я хотів би знати, що YouTube потребує регулярності у відео. Бо якщо ти не викладаєш місяць, до тебе люди не повертаються. І якщо ти хочеш мати стабільні перегляди, то треба випускати одне відео за одним, такий конвейер. А так як я лімітований своєю колекцією, тобто у мене не з'являються там по п'ять, по десять флаконів кожен тиждень, важко мати якийсь стабільний графік виходу відео. тринадцять. Чи плануєш щось змінити на каналі в найближчому майбутньому? Поки що я не планував нічого такого. Я думаю, що я подумаю, коли повернуся до Києва. По-перше, у мене знову буде доступ до моєї колекції, бо в мене тут з собою, може, якісь тридцять флаконів вже, з, рахуючи з тими, які до мене доїхали під час перебування тут у Трускавці. І далі я вже подивлюся, може, я хотів би спробувати якісь, може, колаборації або сліпі затести. Хоча для мене тема сліпих затестів – це така дуже болюча тема, бо мені важко вгадувати аромати, бо навіть маючи там десь вісімдесят флаконів в мене вже, але в мене вже ще не така нанюханість. Тобто мені ще важко розпізнати якісь нюанси і так далі. Тобто я знаю якісь там базові ноти і так далі, щось я можу вгадати, але так, я розумію, що все це робиться заради якогось фану, але я чомусь до цього ставлюсь трошечки більш серйозно і вважаю, що треба <laughs> приходити до сліпих трошки пізніше, коли я буду знати трошки більше. Питання номер чотирнадцять. З ким мрієш зробити колаб? Я думаю, я назвав вже тут блогерів сьогодні, з якими я хотів би познайомитись вживу. І було би цікаво спробувати, може, записати щось сумісне, якесь відео, подивитися, як це буде. Але також не хочеться перетворюватись а, на людину, яка цілком і повністю залежить від іншої особи в кадрі. Далі. Кого з блогерів любиш і ким надихаєшся? Щодо парфумерної тусовки я вже назвав. І, в принципі, я би не сказав, що я дивлюсь багато блогерів. Зараз навіть перейду на свої підписки.
Та ні, я б не сказав би. Я дивлюсь свого колегу, я дивлюсь якісь підписані на якісь музичні гурти і так далі, і так далі. А щоб так з блогерів за якимось слідкувати, то особи, особливо ні. Який контент тебе дратує? М-м, важко сказати. Я для себе вибрав таку стратегію, якщо в мене щось, щось мені не подобається, я просто не дивлюсь. Тому мене важко чимось роздратувати. Я перестав дивитися одного блогера, всі ми знаємо, через те, що у нього немає взагалі нічого від себе, тобто людина повністю залежить на запрошених гостях. І це я не вважаю, може це комусь цікаво, але мені ні. Так, я можу дивитися якісь там вибрані відео з тими людьми, які мені дуже цікаві, але моя увага повністю на тій особі, яка запрошена. сімнадцять. Чи мав колись справу з культурою відми... відміни бойкотом? Ні. Та особа, про, про яку я тільки що розповідав, забанила мене в чаті. Але це, я думаю, не вважаю якимось бойкотом або культурою відміни. А так, я з усіма у гарних відносинах, і я не розповідав нічого контроверсійного, за що мене можна було б притягнути до відповідальності, до бойкоту, до культури відміни. Тому я намагаюся ні з ким не сперечатися. Тобто я роблю те, що я роблю, інші роблять те, що вони роблять. І якось ми живемо і не пересікаємося у житті, тому чому з, з кимось сратися. Ось це було таке болтологічне відео. Подивимося, як воно зайде вам. Може, вам буде цікаво, може, ви знаєте ще якісь теги, які не потребують наявності флаконів у відео. Тож пишіть, відмічайте, коментуйте, можете задавати питання у коментарях, тисніть на дзвіночок, тисніть на підписку. Зустрінемося в наступних відео. Па-па!